В кожному моєму відео ми думаємо про сенс життя і йдемо шукати булки.
Привіт, пташки! Це Яра і це мій блог про інтровертське життя в Нью-Йорку. Цього разу немає сценарію від чату GPT. Нещодавно було 3 роки, як я тут, і, ну, типу, мені не просто, якщо чесно. Я реву кожні 2 дні, я бачу якусь природу, якесь щастя, літо, і от ви бачите, оце таке зі мною відбувається. Я, типу, сижу, плачу від щастя, від того, як класно, як кайфово, але не зрозуміло, чи мені радісно, чи сумно. <laughs> Тому найкраще, що я можу зробити для вас зараз, це просто показати, як проходять мої дні в Нью-Йорку, коли в мене вихідні, коли я просто ходжу по місту і бачу це все.
Ура! Знову фестивальчик! Юху! Дивіться, гляньте. Клас! Так мені подобається, коли це щось відбувається. Дивіться, люди там ставлять палатки, пандочка така стоїть. Ну кайф же! Можна гуляти посеред вулиці, потім ходити.
За ці 3 роки я точно вивчила англійську мову і точно навчилась жити наодинці. Не просто існувати, а саме проживати життя. Я люблю прогулюватись одна, я люблю пити каву одна, я обожнюю ходити на концерти одна. І в наступній серії, о, не в серії, <laughs> а в наступному кадрі я їду на концерт. Там було 3 виконавця, одного з них я взагалі не знала і ніколи не чула, але це було відкриття вечору. Насолоджуйтесь.
Коротше, найбільше я обожнюю, коли на концертах, ну, знаєте, зазвичай на розігріві хтось виступає, і мені, якщо подобається, то виходить, що вперше я знайомлюсь з виконавцем live, ну, типу, вживу, і після цього починаю їх слухати. І оце моє найулюбленіше.
Інша плата за концерти — це, звісно, ночні добирання додому, метро, не метро, затримки метро, ще щось, ще щось, ну коротше. Але, блін, воно того варто, особливо влітку вообще. Нічого робить. О, потяг їде. Це була необхідність з'їсти бургер під дощем, бо пакетик, в якому він був, розмок. Ну що, капітошка повернулась в ефір. <laughs> Давайте розбирати, що я купила. Тут є Koreatown. Боже, звісно, town такий. Це вулиця, де багато корейських магазинів, закладів харчування та ресторанів. Вот. Що я сьогодні купила? Чіпси зі scallops. Scallop. Це грібішок. Я не знаю, як це українською, до речі, слово. Напишіть мені, пожалуйста, хтось. Miso soup. До речі, останнім часом miso soup я їм майже щодня. Не знаю, що так. А цей, до речі, був по знижці. Під кінець дня, you know. Такі якісь штуки з salmon ом. Salmon. І dessert. Nothing special. Ну що, пробуємо.
Далі ми з вами вже опиняємось на Брайтон Біч. Ми тут з вами були, але сьогодні пройдемось до цього лунапарку. Покажу вам його вдень. Це ж лунапарк, не знаю навіть, як сказати. От я зараз монтую, і, блін, моє життя виглядає таким класнючим, різноманітним. І знаєте, що найцікавіше? Воно реально таке є. Це не то, що я там, знаєте, раз в місяць кудись вибралась, не знімала контенту і показую. От у мене реально щодня щось таке дає. Таке невеличке, але класне. Навіть коли я їду на пробіжку, я кудись сідаю на метро, їду в якусь частину міста класно і бігаю там.
Типу, в мене не крутиться все довкола, знаєте, мого району. Як, наприклад, коли я жила в Сумах, я думаю, що там, в принципі, все маленьке, <laughs> до всього можна дійти, але це класно. От, дякую вам, що подивилися на те, як я живу своє життя і вчусь його цінувати все більше і більше. Дайте знати, як вам просто влоги. And see ya!